Привіт! Ми продовжуємо розповідати про оренду житла в Чехії. Раніше ми вже розповідали, де в Чехії шукати пропозиції, якщо ви хочете зняти квартиру, та які права та обов'язки мають орендарі житла у Чехії. Цього разу ми поговоримо про продовження і розірвання договорів, як проводиться розрахунок та у яких випадках власник може підняти платежі за оренду та послуги. Найчастіше укладається договір оренди на певний термін. Якщо ви хочете продовжити договір оренди, це можна зробити двома способами. Перший варіант – це скласти додаток до договору оренди. У ньому можна встановити не лише новий термін оренди, а й, наприклад, змінити розмір орендної плати чи інші права та обов'язки орендаря та орендодавця. Другим способом може бути автоматичне продовження договору оренди. Якщо ви укладаєте договір оренди на визначений термін, він автоматично продовжується, якщо жодна зі сторін не заперечує. На практиці це означає, що якщо договір оренди закінчується, ви продовжуєте жити і правильно платити орендну плату, а орендодавець не просить вас залишити нерухомість протягом 3 місяців. Договір оренди продовжується на той самий термін, на який було попередньо домовлено, але максимум на 2 роки. Найкраще, звичайно, вчасно домовитися, зв'язатися з власником за кілька місяців до закінчення обумовленого терміну і домовитися, що буде далі. До речі, власник майна у договорі може заборонити автоматичне продовження оренди. А сам договір оренди може бути розірваний як орендарем, так і орендодавцем. У разі розірвання договору оренди документ втрачає свою чинність, наче його ніколи і не було. Але це можна зробити лише до початку терміну оренди, тобто до встановленої дати, з якої орендар може користуватися відповідним майном. Якщо період оренди вже триває, розірвання договору неможливе. Крім розірвання, є ще можливість припинення договору. Якщо в житті орендаря відбулися зміни, через які він не може або не хоче зберігати чинний договір оренди, він може подати власнику майна заяву про припинення договору оренди. Однак так само може вчинити і орендодавець, наприклад, через порушення орендарем умов договору. У будь-якому випадку строк попередження починається з дня вручення попередження і триває 3 місяці. Протягом усього періоду цього строку залишаються дійсними усі умови щодо користування майном, які викладені у договорі. Період попередження служить як для захисту орендодавця, який втратить дохід від оренди, доки не знайде нового орендаря, так і для захисту орендаря від можливості зберегти дах над головою, поки він знайде нове житло. Також є ще два варіанти закінчення договору оренди, а саме за домовленістю або за стандартним закінченням терміну оренди.
Цивільний кодекс встановлює можливість негайного розірвання договору у випадку грубого порушення зобов'язань, що випливають з договору. Однак негайне розірвання договору оренди, тобто розірвання договору оренди без попередження, також не є таким швидким, як це здається. Перш ніж розірвати договір з орендарем за особливо грубе порушення умов договору, орендодавець повинен спочатку повідомити орендаря про проблему та дати йому можливість виправити ситуацію. Якщо, незважаючи на цей заклик, орендар не виправить своїх провин, він повинен виселитися протягом одного місяця з дня припинення договору оренди. Кошмаром кожного орендодавця є ситуація, коли проблемний орендар відмовляється виселятися з квартири, незважаючи на письмову заяву орендодавця та закінчення терміну попередження. Не можна силою виводити його з квартири і викидати речі на вулицю. У такий момент орендодавцю нічого не залишається, як звернутися до суду. На жаль, судові розгляди подібних справ зазвичай тривають місяцями і проходять дуже багато часу, перш ніж навіть можна зробити наступні кроки, якими є виконання та дозвіл на виселення відповідної особи. Якщо у договорі оренди додатково не зазначено інше, орендодавець за орендну плату надає наступні послуги: постачання води, електропостачання, видалення та утилізація стічних вод, включаючи очищення відстійників, теплопостачання, вибіг з побутових відходів, освітлення та прибирання приміщень загального користування, забезпечення прийому радіо і телепередач, експлуатація та очищення димоходів і ліфт. Надання цих послуг, як правило, забезпечує орендодавець. Якщо сторони договору оренди домовилися про інше, вони можуть коригувати спектр послуг, що надаються, і це шляхом домовленості у договорі оренди, які з них, наприклад, електропостачання, орендар буде забезпечувати сам. Наприклад, сам укладе відповідний договір з постачальником. У іншому випадку витрати на ці послуги покриває орендодавець, який з орендарів для їх оплати збирає залогу за послуги. Пізніше орендодавець повинен виставити вам фактичну суму витрат і авансів за окремі послуги не пізніше 4 місяців після закінчення розрахункового періоду. Зазвичай це між січнем і груднем, що означає, що ви повинні отримати свій рахунок до кінця квітня. У рахунку фактурі орендодавець повинен зазначити фактичний розмір витрат за кожну надану послугу окремо, всю інформацію щодо суми сплачених щомісячних авансів, щоб сума будь-яких різниць у рахунку була зрозумілою та її можна було перевірити. Будь-яка переплата і недоплата повинна бути сплачена сторонами договору оренди протягом узгодженого періоду, але не пізніше, ніж протягом 4 місяців з моменту отримання рахунку орендарем. Якщо розрахунковим періодом був календарний рік, недоплату чи переплату необхідно погасити не пізніше кінця серпня.
В минулому відео ми вже вам розповідали, але краще ще раз нагадаю, слід звернути увагу на внесок у фонд ремонту, який орендодавці часом вимагають від орендарів, але вони не мають на це права, так само як на плату за управління будинком, винагороду членам домового комітету та страхування будинку. Ці платежі можуть бути зараховані до орендної плати, а не як частина плати за послуги, тобто вони не включаються до перерахунку. Що робити, якщо з вашим розрахунком щось не так? Ви як орендар маєте право вимагати від орендодавця дозволу ознайомитися з рахунками за послуги за попередній календарний рік та отримати копії. Ви також можете попросити орендодавця надати вам підтвердження способу розрахунку за послуги або способу розрахунку авансових платежів за послуги. Такий запит завжди повинен бути у письмовій формі. У разі виявлення розбіжностей у рахунку фактурі ви можете подати заперечення орендодавцю протягом 30 днів з моменту отримання рахунку фактури або протягом 30 днів з моменту документального оформлення рахунку фактури на підставі вище зазначеного письмового запиту. Орендодавець повинен розглянути заперечення не пізніше, ніж через 30 днів після його доставки. Увага! Якщо оплата за надані послуги разом з орендною платою обумовлено у договорі оренди як фіксована ставка, орендодавець не зобов'язаний робити перерахунок за послуги. За договорами оренди, укладеними на строк понад 24 місяці або на невизначений строк, плата за постачання теплової енергії та централізоване постачання гарячої води, водопостачання та водовідведення не включається до одноразової плати. Таким чином, ці платежі повинні завжди враховуватися. Якщо орендодавець запізнюється з рахунком фактурою, не дає з ним ознайомитися або не відповідає на заперечення, це карається. Це 50 чеських крон на день, якщо сторони не погодили інше у договорі оренди. Те ж стосується і орендаря, якщо він не виконав свої зобов'язання, наприклад, не повідомив про зміну кількості осіб у орендованому житлі. У законі чітко прописано, що орендодавець має право протягом року змінювати щомісячну залогу за послуги у межах, що відповідають зміні ціни послуг або з інших законних причин. Змінений місячний депозит можна запитувати не раніше першого числа наступного місяця, але лише після того, як буде надіслано письмове повідомлення про нову суму депозиту. Зміна розміру місячного вкладу повинна бути належним чином обґрунтована. Орендна плата також може бути збільшена, наприклад, на підставі домовленості між орендарем і орендодавцем. Така угода може бути як частиною самого договору оренди, так і бути укладеною у будь-який інший час протягом дії орендних відносин.
А поки ми це все знімаємо, прямо під ногами тече фонтан. На підставі домовленості між орендарем і орендодавцем орендна плата може бути збільшена лише раз на рік. У цьому контексті звертаємо увагу, що орендодавець ніколи не має права змусити орендаря підписати договір про підвищення орендної плати. Якщо вам, як орендарю, надається угода, в якій запропонована орендна плата є непропорційно високою, ми настійно рекомендуємо вам не підписувати таку угоду. Водночас у договорі може бути прописаний інфляційний перерахунок. Орендна плата збільшується автоматично, наприклад, залежно від розвитку інфляції, яку публікує Чеське статистичне управління. Також можливе підвищення квартплати за законом. Якщо орендар не погоджується з орендодавцем і відмовляється від запропонованого підвищення, орендодавець може скористатися порядком, передбаченим Цивільним кодексом. Ось перелік цих умов. Між орендарем і орендодавцем не повинно бути підписано угоди про автоматичне збільшення орендної плати, не повинно бути угоди, за якою орендар і орендодавець виключають підвищення орендної плати. Потрібна письмова пропозиція від орендодавця. Запропонована орендна плата може бути збільшена до рівня, який можна порівняти з орендною платою звичайною
В даному місці.
Пропоноване підвищення не повинно перевищувати 20% разом із збільшенням, яке відбулося за останні 3 роки. Орендна плата за останні 12 місяців не підвищувалася. Однак закон пам'ятає і про випадки, коли орендар не погоджується на пропозицію орендодавця. У такому випадку орендодавець має право звернутися до суду для самостійного визначення розміру орендної плати. На подання пропозиції орендодавцю закон дає 3 місяці. Все ж таки можна порекомендувати орендарю уважно розглянути письмову пропозицію орендодавця. Якщо орендодавець звертається до суду, суд не зв'язаний лімітом збільшення орендної плати максимум на 20% один раз на 3 роки. Це означає, що орендна плата може зрости набагато вище.
Орендодавець також може підвищити орендну плату, якщо у квартирі або у будинку були проведені будівельні зміни, які остаточно підвищили корисну вартість квартири, умови проживання у будинку або були здійснені з метою економії енергії та води. Орендна плата у такому випадку може бути збільшена до 10% від цілеспрямовано понесених витрат. Ми вже говорили, якщо ви не домовилися про інше, власник повинен повернути невикористану заставу або її залишок у день закінчення оренди. Застави він має вирахувати заборгованість по орендній платі, перерахунки за послуги, рахунки за пошкодження квартири. У договорі повинно бути зазначено, у яких випадках орендодавець може використовувати заставу. Орендодавець повинен довести збитки, а застава не повинна служити компенсацією за знос квартири, спричинений її нормальним використанням. І ви також маєте право на відсотки за весь час, протягом якого ваші гроші були з ним. Якщо у договорі не узгоджено їх розмір, то вони мають бути рівними звичайним відсоткам, необхідними за кредитами, що надаються банками за місцем проживання орендодавця на момент укладення договору. У договорі оренди може бути обговорений і штраф, але разом із завдатком він не може перевищувати трикратного розміру місячної орендної плати. Орендодавець також може не штрафувати вас за невиконання необґрунтованих зобов'язань. В законі чітко вказано, що завдаток необхідно повернути у день закінчення договору оренди не пізніше одного місяця з моменту закінчення та здачі квартири будинку. Однак ця заява суперечить суті гарантійної застави, що повертається, оскільки власник зазвичай ще не знає про свої претензії до орендаря наприкінці. Очевидно, не може надати надзвичайний рахунок за електроенергію у той же день. У той же час, однак, можна домовитися, що обидві сторони погоджуються на більш тривалий період повернення вкладу, який можна легко встановити як на 3 місяці, але ми не рекомендуємо довше. І остання порада: повертаючи квартиру власнику, завжди наполягайте на написанні протоколу прийому передачі, у якому буде зазначено стан майна. Я впевнений, що надані поради допоможуть та захистять вас під час оренди житла у Чехії. Не забувайте підтримати нас лайком і також, якщо ви цього ще не зробили, обов'язково підпишіться на наш канал Все про ЦЗ. Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі! А це відео ми знімали біля найдавнішої повністю збереженої церковної пам'ятки в Чехії ротондою святого Петра і Павла у Старому Плзені. Ротонда була створена у слов'янському поселенні над річкою Услава, ймовірно, у другій половині X століття, і стоїть на місці, де колись був княжий замок. А це на пагорбі руїни замку Радині, а ось там місто Плзень.